В Ямпільській громаді за домовленістю з міською радою працюють психологи з Міжнародного благодійного фонду «Медейра». Психологічні тренінги проводяться для внутрішньо переміщених осіб, а також для соціальних працівників, які безпосередньо працюють з цією категорією людей. Ямпільська громада прийняла близько 5 тисяч переселенців, тож психологічна підтримка є дуже важливою. Це і професійні поради, і різноманітні техніки задля поліпшення емоційного стану. Часто людям потрібно, аби їх просто вислухали. У кожного своя історія в цій війні, а якщо є можливість скористатися фаховими настановами, це дуже цінна підтримка. Дізнавались більше про проєкт та рекомендації фахівців в нашому інтерв'ю. І такі рекомендації можуть стати в пригоді усім без винятку.
Мене звати Людмила Євсєєва, я психолог, я зараз працюю у міжнародному фонді благодійному «Медейра». Це швейцарський фонд, який допомагає в різних країнах і в нашій зараз також у зв'язку з військовими подіями громадянам, які тимчасово переміщені з одних територій в іншу. Зазвичай це матеріальна допомога, соціальна, про облаштування, отримання фінансування якихось коштів, кеш вони це називають. Ну і плюс паралельно є психологічна робота. Тобто на що вона направлена? Це навчання приймаючої сторони, тобто державних службовців, соціальних працівників про специфіку стресу, як справлятися з стресом, стресостійкість, як відпрацьовувати травматичні події, як власні, так і для розуміння того, що відбувається з переселенцями. А для переселенців це можливість відпрацювання свого травматичного досвіду, зняття можливості відреагування стресу, який вони переживають, для того, щоб далі відкривалися адаптивні ресурси. Ну, тому що треба жити далі. Тобто, по суті, ось це така велика комплексна програма. І починається вона дійсно з того, що фонд заходить в громаду, з'ясовує там кількість людей, його потребу, реєструє. Фінансова сторона – це одна програма, а ми, як психологи, потім приїжджаємо і працюємо ось по таким етапам з службовцями, тобто з приймаючою стороною, а потім з людьми, які вимушено переселені.
З вашого досвіду, які найбільші проблеми от переселенців, про що вони вам розповідають, Це все-таки категорія людей велика, і вони пережили непрості часи в своєму житті.
Угу. Перша, найважливіша для них проблема і найважча в відреагуванні – це неозначена травма, ми кажемо, травма втрати. Вона різна в контингенті якому. Тобто, якщо людина втрачає, тобто людина вмирає, її вбивають, є визначена, тобто є факт. Коли люди втрачають домівку і ті об'єкти, до яких вони були прив'язані, вони переміщуються сюди, травматизація не означена, не оформлена, тому що начебто може будинок ще й зберігатися. І те, що було в тому будинку, до чого було, ну що було вкладено багато емоцій, і є сформована прив'язаність. Це найважче розривати такі речі. Особливо це пов'язано з людьми, в яких достатньо зрілого віку. Чим більше, чим довше жила людина, тим чим структурніші були традиції, тим важче вона виходить з цієї травми. І тут теж дуже важливо дати можливість людині прогорювати цю ситуацію, справитися з моментами, ну, внутрішнього емоційного стану, стресу, і далі віднайти оті традиційні, для того, щоб вони поновили в новій ситуації, відновили структуру існування, схожу на ту, яка була у них в тому житті, да, там, де зараз ідуть бойові дії. Тобто це знову поновлення традицій, поновлення аспектів спілкування, налагодження соціальних зв'язків і оце дозволяння собі відреаговувати емоції. Ну, крім соціальних, там, фінансових аспектів, я зараз говорю про соціальний, про психологічний компонент. Тому що саме от цей момент, наче виривання дерева з кореня. Чим старша людина, тим важче їй адаптуватися в нових обставинах, в новій ситуації, з розумінням, що у 80 років уже будинок, навіть отут, в гарному містечку, побудувати дуже важко.
Коли ми говоримо про людей, які потребують психологічної допомоги, то і внутрішньо переміщені особи, військові – це величезні групи людей, але насправді весь український народ знаходиться в стані стресу, і навіть в такому маленькому містечку чи в такій громаді в глибокому тилу, як Ямпільська, стресу теж у людей дуже багато, і всі переживають це по-різному. Не всім вдається володіти своїми емоціями, тому ми попросимо якісь загальні поради, як виживати нам всім українцям в такі важкі часи.
Ну, сама перша порада, вона пов'язана з тим, наскільки ви володієте навиками саморегуляції. Тобто це називається стрес-менеджментом. Фактори, які ми ранжуємо, що я можу змінити в даний момент. Якщо я не можу змінити обставину, що йде війна, але я можу змінити, ну, наприклад, обстановку навколо себе, внести туди більш яскраві кольори, або змінити якусь схему харчування, ввести в своє харчування щось, ну, так само апельсини, яблука і так далі, наприклад. Да? Тобто є традиційні речі, і ми обов'язково вносимо компонент чогось нового. Навички саморегуляції пов'язані з відслідковуванням, що відбувається з моїм тілом. Якщо я відчуваю м'язову напругу, то тоді мені потрібно знімати цю м'язову напругу. Яким чином? Чи це ванна, чи це душ, чи це просто полежати, відпочити з думкою про те, що я допомагаю своєму тілу. Чи це фізичні прогулянки з моментами включення, спостереження, те, що зі мною відбувається. Нічого страшного, якщо я не виконую зараз в напрузі обов'язкову дію. Але я відчуваю, що моє тіло напружено. В якій зоні, отже, тіло мені каже: відпочинь. Чи дозволяю я собі, чи є у мене час відпочинку кожного дня, і чи я планую свій відпочинок там в тиждень, чи я вношу аспекти обов'язкового спілкування. Якщо я в спілкуванні бачу, що мені з людиною важко, вона багато емоційно негативно зациклена, ми говоримо, я пильную себе. Якщо мене перенавантажують, існує закон індукції, ми заражаємося емоціями іншої людини. Я можу їй сказати шляхом я висловлювання: ти знаєш, мені дуже важко. Я себе погано почуваюся, коли ще отримую, я не знаю, чим тобі допомогти. Я бачу, що тобі погано. Можливо, тобі треба йти до спеціаліста, до невролога, до сімейного лікаря, до психолога, до священника, але кудись йти, щоб з цим справлятися. Бо я не витримую, даби не заражуватися емоціями, з якими ви не можете справитися. Але тут обов'язково, як ви відчуваєте, що з вами це відбувається, і ви не можете нагружати когось іншого, ви теж шукаєте допомоги, ви теж йдете до того, хто по роду своєї діяльності буде вам помічним. Це теж важливо. Обов'язково утримувати однаковий режим. Це навіть пов'язано зі сном, з харчуванням, з фізичним навантаженням, з прогулянками. Не забувати про свої хобі і захоплення, давати цьому обов'язково місце включення. Ми навіть сьогодні говорили, як сказали люди, да? У нас особлива тепла осінь. Навіть природа каже: я вас люблю, я вам дам красу і тепло, побачте це, розуміючи, що нам дуже важко витримувати ту обставину, яка називається війною, те, що відбувається в нашій країні. І це теж важливо, що нового я сьогодні побачив. Якщо у вас є діти, То обов'язково, коли ви їм це кажете, а що нового, а що змінилось по цій дорозі, да, от в чому зараз була сьогодні одягнена, от ми ходимо на прогулянку. Ради інтересу такий квестик, а в чому, ну, скільки червоних курточок ви побачили, поки пройшлись до крамниці. Тобто такі собі завдання на включення, хоча воно, здавалось би, досить, ну, не має сенсу, але ми робимо сенс з переключення саме в ці моменти, даби не зациклюватися і не жувати оці мисленеві жуйки. Це важливий компонент. Ми придаємо велику увагу стану свого тіла, ми придаємо велику увагу режиму, чи не забагато я працюю, чи не забагато я думаю негативних думок, чи є у мене чистка, моменти для очищення і для звільнення. І обов'язково, обов'язково дозволяти собі, я кажу, дуркувати. Да? Тобто робити от щось. От пішли в ліс, пошебуршили ногами, побалувалися, покуверкалися. Да? Дуже класна комунікація з тваринами, з птахами, собаками, котами, коли ви собі дозволяєте. Да? Такі речі робити. Класно дозволяти собі мілку моторику. Різьблення, ліплення, пластилин, глина, тісто, будь-що, буси, в'язання, навіть от якісь такі орігамі мелкі, це теж те, що з одної сторони наче вимагає мілкої концентрації, але при цьому дає можливість рецепторам, які є у нас на руках, переключати домінанту в корі головного мозку.
Перебування в тилу, воно таке створює оманливу ілюзію, що ми наче далеко від війни, насправді ми живемо новинами, ми хоронимо бійців, ми займаємося волонтерством, і багато людей, у яких рідні, друзі, знайомі на фронті. Позбутися цих думок неможливо ні вдень, ні вночі.
Угу. Неможливо. А навіщо них позбавлятися? Да, в нашій країні йде війна. Да, я роблю все, що можу. І це може бути що? Хтось ходить на роботу, але він ну, там, платить податок, і цей податок використовується для того, щоб було придбано одяг чи зброя і так далі. Да, і це мій вклад. Якщо я знаю, що я можу дозволити собі більше, я теж роблю вклад. Якщо я можу вкластися там фізично, я йду плету сітку, чи носки, чи роблю консервацію, чи збираю якісь речі, чи везу якісь речі, чи я воюю, ну тому що це моя, да? І чи я сижу і молюся за те, щоб з моїм сином, братом, сусідом, ще будь-яким українцем, хто воює, буде все добре. По суті, це таке велике коло з різноманітних пазлів, які ми складаємо в спільну картинку. І основна форматація має виглядати так. Ми переможемо, бо ми найкращі, ми українці. Кожен з нас щось робить в різному полі і в різній площині для того, щоб ми досягли перемоги.
Не сидіти, не опускати руки, так?
Моменти є, опустив руки, фу, да, напевно, я перенавантажився. Окей, зараз я встряхнусь, і завтра я знову почну. Я буду робити той... Це політика маленьких кроків. Не треба робити глобальних речей, але з маленьких цеглинок складається будинок. І якщо кожен з нас і ті дії, які ми робимо, це маленька цеглинка, це дуже важливо. Коли ми це розуміємо. Так, є війна, вона закінчиться. Ну, тому що ми хочемо, щоб був мир. Ми хочемо, щоб була перемога. І вона буде. Тобто дуже важливо думати так, наче цей факт уже є. Є перемога, є хлопці повертаються, є відбудовані будинки, є відбудовані підприємства, є величезна повага всіх інших країн на те, що ми найсильніші виявилися. Бо у нас є дух. Дух, який дає нам силу. І хоч кажеться, що у кожного він може бути не такий великий. Розумієте? Тобто, тоді, коли ви ваші думки форматуєте в одному напрямку, бо ми йдемо таким шляхом до перемоги.
Дякую, разом до перемоги.
Разом до перемоги.